Вітаю тебе у циклі з 7 медитацій, присвячених Адвенту. Ці роздуми покликані допомогти тобі м'яко приготувати серце до Різдва. Дозволити собі прожити таємницю – це вибір. Ми зустрічаємо непоєднувані почуття. З одного боку, все знайоме і передбачуване. Традиція, колядки, навіть Євангелія знаємо наперед. З іншого боку, почуваємося немовлятами в духовному плані. Так ніби Різдво – це досі повна таємниця і поки що не відкрита саме мені. Адвент – це не лише відлік днів, це шлях. Шлях, на якому ми вчимося чекати, довіряти, прислухатися. Адвент може стати твоїм часом глибокого внутрішнього руху. Кожна молитва може стати запрошенням до зустрічі з тим, хто справді наповнює життя сенсом. Нехай ці медитації супроводжують тебе в твоєму особистому передріздвяному паломництві, відкриваючи мир, надію і тиху радість, яка народжується у тиші серця і в присутності Ісуса. Займи зручне положення тіла. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Розслаб обличчя, заплющ очі. Сьогодні будемо роздумувати про значення музики, співу та колядок в різдвяному періоді. Починаємо медитацію в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Послухай уважно слова з Євангелії від Луки, які ангел промовив пастухам. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі.
Ось ці слова за різними перекладами стали приспівом у багатьох колядках. Слова, автором яких є сам ангел з Божої волі. Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі. В пророка Ісаї написано: «У вас же звучатиме спів, як у ніч урочистого свята. Ви радітимете серцем, як той, хто під звуки сопілки підіймається на Господню гору до скелі Ізраїлю. У вас же звучатиме спів. Це пророцтво, як у ніч урочистого свята. Ви радітимете серцем. Мабуть, ти знаєш, що книга Псалмів є найбільша у Біблії за кількістю розділів і віршів. Я впевнена, що це не випадково. Саме у псалмах є багато закликів до молитви співом. Наприклад, Псалом 46. Співайте нашому Богові, співайте. Співайте нашому Цареві, співайте. Адже Бог – цар усієї землі. Співайте з розумінням. Послухай уважно слова з Псалма 32. Прославляйте Господа на гуслах, співайте йому в супроводі десятиструнного інструмента, співайте йому нову пісню, співайте гарно, з радісними окликами. Скільки акценту у цих віршах на емоціях! Зверни увагу, наскільки важливо, щоб пісня звучала з певним настроєм. Цитую ще раз. Прославляйте Господа на гуслах, співайте йому в супроводі десятиструнного інструмента, співайте йому нову пісню, співайте гарно, з радісними окликами.
Прекрасна українська традиція ходити від хати до хати і співати всюди, в гостях, в громадських місцях, серед знайомих і незнайомих. Це те, що подобається Богу. Ми маємо цей дар – співати, тому служімо ним один одному, прославляючи Бога. Послухай ще один псалом, тепер 96-й. Заспівайте Господові нову пісню. Співайте Господові, вся земле. Співайте Господеві, прославляйте Його ім'я. Щодня співайте про Його спасіння. Знову тут є акцент на нову пісню. Подумай, яку нову пісню ти можеш щодня співати Господові? Щоразу, коли ми молимося, ми творимо нову пісню, тому що молитва не може бути однаковою вчора, сьогодні і завтра. Ми маємо різний досвід Бога, і ми по-різному проявляємося в стосунках з Ним. І сам Бог по-різному нам відповідає на нашу молитву. Якщо ти маєш зараз можливість заспівати Господові нову пісню, співай. Співай серцем, співай про Його спасіння, прославляй Його ім'я. На завершення помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.